Слава Україні! Атакуючи Львів десятого та одинадцятого жовтня, агресор розкрив свої плани. Тепер ми точно знаємо, що коли буде мінусова температура, вони будуть нищити ТЕЦи, підстанції, всі об'єкти критичної інфраструктури, тому що вони отримують задоволення, створюючи біду. У Львові нема мілітарних об'єктів. У Львові є мирні мешканці і є ті, хто приїхав сюди, шукаючи прихисток. Як бути? Ви ж розумієте, що ми можемо зимою днями чи тижнями бути без світла, без тепла, без води. Ми маємо бути одним кулаком, ми маємо об'єднатися і робити правильні речі. Я хочу подякувати всім працівникам обласних та міських комунальних служб, які фактично не спали дві ночі. Дякуючи вам, ми зі світлом, з водою і громадський транспорт виїхав на маршрути. Я хочу сьогодні також подякувати всім тим львів'янам, які в себе в будинках облаштували вже пункти обігріву, які запаслися дровами, багато хто вже навіть купив собі такі невеликі генератори. Люди банально зібралися в будинку і зрозуміли, що це потрібно зробити. І оці пункти обігріву, які є в укритті, так, можливо, не ідеальні, але там можна поставити банальну піч, дрова, і воно рятує, поки комунальники будуть виправляти ситуацію. І це може бути не раз, не два, це може бути багато разів. Я хочу сьогодні подякувати всім, хто економить електроенергію. Якщо треба підігріти воду, можливо, не треба включати чайник, а банально на газі це підігріти. Якщо, звичайно, є така можливість, чи дивитися, треба світло включати, чи не треба, чи інші речі, які, ну, кожен з нас розуміє, та ж сама вода, треба також її економити. Ми входимо в режим надзвичайної ситуації. І це буде тривати до того часу, поки ми не виженемо ворога, не запхаємо того медведя назад в його в берлогу в тайгу. Я хочу, щоб кожен з нас розумів свою відповідальність. Я розумію свою. Лікарні, медична система, вся інфраструктура, але люди добрі, зберіться в будинку, об'єднайтеся, подумайте, що треба мати вдома, в помешканні, в будинку. Я вірю в нашу силу, в силу нашої громади. Ми як один кулак. І ми влупимо їх в чоло, тому що вони нас вкурвили. А коли українці злі по-доброму, то вони роблять чудеса. Дякую. Слава Україні!